Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 9 днів по Фаріон пройшло, як нова страшна новина. Знову Львів в траурі. У річці Тиса знайшли тіло чоловіка, у кишені одягу якого був студентський квиток Львівського національного університету на ім'я Олександра Гашевського, який зник всередині липня. Про це повідомляє «Українська правда». Про це повідомляв і блогер Олешко. Далі мовою оригіналу.
Викраденого співробітниками ТЦК в Карпатах львівського студента знайшли мертвим. Про цю історію не розкажуть на єдиному марафоні, влада це приховуватиме. Ставте лайк та робіть репост. Пошуки львівського студента Олександра Гашевського, який зник під час подорожі Карпатами, завершилися трагічно. Тіло 20-річного молодого хлопця було виявлено румунськими прикордонниками в річці Тиса. Адвокат батьків висловив версію щодо можливих обставин смерті студента. Хлопець міг бути побитий чи то прикордонниками, чи то працівниками ТЦК. Після жорстокого побиття йому не була надана медична допомога, натомість його почали возити по ТЦК в Івано-Франківській області, щоб оформити справу, заявив Олег Веремієнко. Щоб прикрити вбивство та зробити з нього втікача, була використана стандартна нова схема часів Зеленського. Його тіло викинули в річку Тиса. Президент Зеленський ніяк не реагує на цю подію, хоча саме він відповідальний за дії ТЦК, яким він дозволив робити таке безчинство. Історія ця, нагадаю, починалась так. Гашевський Олександр Миколайович 2003 року народження о 9 ранку 14 липня сів в автобус Volkswagen LT темно-зеленого кольору на 18 місць, що їздить за щоденним маршрутом Верховина Івано-Франківськ через Ворохту. При відправленні даного автобусу хлопець подзвонив батькам та повідомив: «Я в автобусі, їду додому назад». Студент їздив на прогулянку горами поблизу селища Верховина. В подальшому водій зазначеного маршрутного автобусу здійснив зупинку, яку попередньо було погоджено зі співробітниками РТЦК та СП. В результаті 20-річного студента під примусом було витягнуто з маршрутки, після чого йому завдали значних травм та погрузили в Volkswagen T4 на воєнних номерах і повезли в невідомому напрямку. В цей же час його телефон було вимкнено і зв'язку з хлопцем немає по сьогоднішній день. Після ТЦК заявляли, що цього хлопця вони в обличчя не бачили і не чіпали. Поліція бездіє. Півроку тому так само був викрадений волонтер співробітниками ТЦК в місті Хуст. Тіло знайти не можуть і досі. Людина просто пропала безвісті. Без чоловіка залишилась дружина та двоє дітей малих. Зеленський – це все відповідальність Зеленського. Українці, не мовчіть. Тепер їзда, я так розумію, в Карпатах небезпечна. Там свої такі ж самі, як росіяни на Сході. Яка різниця між військовослужбовцями ТЦК в Карпатах і росіянами десь там Не знаю, в Бахмуті, га?
А ось що говорять ЗМІ. Сьогодні, 30 липня, на прохання слідчих зі Львова я зв'язався з Мукачівським прикордонним загоном. Слідчі мені дали номер цього загону. І там мені повідомили, що півтора тижні тому вони отримали по вайберу від угорських силовиків повідомлення про те, що у річці Тиса з боку Угорщини було виявлено тіло молодої людини зі студентським квитком у кишені. На ім'я Гашевський Олександр. Я запитав, що вони зробили. Коли виявили тіло, вони сказали, що відразу про це повідомили до ректора ЛНУ. Розповів адвокат сім'ї зниклого хлопця Олег Веремієнко. За словами адвоката, студент четвертого курсу Гашевський, який був зарахований на п'ятий курс, поїхав відпочити у Карпати. Хотів відвідати місця біля Буркута на Івано-Франківщині, бо вони пов'язані з Лесею Українкою та Іваном Франком. 14 липня студент Саша Гашевський подзвонив батьку і мав коротку розмову на 39 секунд. Зв'язок був поганий, за словами батька, син йому повідомив, що він відпочивав у горах, але нині сів в автобус у Верховині і їде додому. Останнє слово, яке почув батько, було прикордонники. Потім у батька склалося враження, що або зв'язок обірвався, або телефон розрядився, або телефон у хлопця забрали, розповів адвокат. З того часу, за його словами, від юнака не було жодної звістки, батьки стали бити на сполох. У п'ятницю слідча зі Львова Ольга Горбач подзвонила батьку і повідомила, що у Тисі знайшли тіло чоловіка. Пізніше з подібним повідомленням подзвонив уже матері хлопця оперуповноважений. Їм сказали, що додаткова інформація буде у понеділок, вчора, 29 липня, понеділок, ред. Батьки прийшли до цієї слідчої, там їм показали три фото: чоловічий торс у воді, обличчя трупа, яке неможливо ідентифікувати, бо воно побите і синьо-фіолетове, і фото одягу, який був на трупі, реглан від форми олива, біла футболка з принтом, труси, портмоне, дві банківські карти і фото студентського, розповів адвокат. За його словами, батьки відмовились упізнавати загиблого таким чином, бо по фото це неможливо було зробити. Цю ж інформацію підтвердив УП і батько зниклого Микола Гашевський. Так, дитина зникла, востаннє говорив з ним, коли він сказав, що їде з Верховини додому. Зв'язок був поганий, обірвався, але таке буває в горах. Я потім намагався додзвонитися згодом, думаю, за годину має бути в районі Івано-Франківська. Але відтоді телефон був вимкнутий, десь 15 чи 16 липня ми пішли писати заяву до поліції. Спочатку нас заспокоювали, казали, знайдеться. Може, мобілізували, буде у військовій частині, знайдеться, подзвонить, розповів батько. Оскільки син не з'являвся, то 19 липня правоохоронці відкрили кримінальну справу. У минулу п'ятницю нам дзвонила слідча, яка сказала, що нібито знайшли тіло, можливо, вашого сина. Тіла самого не було, воно нібито знаходиться у Румунії або Угорщині. Бо сказали, що знайшли у Тисі, показали нам якісь фото, з яких неможливо сказати, хто на них, бо вони зроблені аматорами. Не деталізовані, ред. Адвокат писав запити у посольства, але станом на зараз ніякої нової інформації немає, розповів Микола Гашевський. Він припускає, що могло статися непоправне. Такі історії є, що прикордонники можуть зупинити людину будь-де, а потім передають незрозумілим людям у формі, які не представляються, а потім з'ясовується, що то є ТЦК, що змушують контракт підписати. Але якщо забирає ТЦК, то одного дня люди знаходяться, телефонуючи з військової частини чи з навчального центру. Але часто тих, кого хапають, сильно б'ють. Підозрюю, що можливо могло статися щось подібне.
Полаявся чи послав. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.